Garmin має просто цифри шаблонні для всіх. Тобто у всіх у нас за версією Garmin має бути однаковий каденс, однаковий час відриву від поверхні і так далі, так далі, так далі. І оце все узагальнення завжди хибне, це ми вже проговорювали на початку сьогоднішнього відосу. Крім того, якщо ми кажемо про гарміни, то занадто багато уваги приділяється цим метрикам у любителів, які замість того, щоб приділити увагу відновленню або дисципліні в тренуваннях, або трошки схуднути, або покращити своє відновлення, виконуючи тренування на мобільність, міофасціальний реліз тощо, вони задротять на ті цифри і намагаються проаналізувати. Насправді ж, якщо кожен з вас стане так на стадіоні і збігає 400 метрів максимально швидко, Garmin скаже: ви такий фантастичний бігун, у вас прекрасний каденс, у вас чудова швидкість зняття ноги з опори, у вас прекрасні вертикальні коливання тощо. Чому так відбувається? Бо насправді для Гарміну нема різниці, ви бігаєте по 7 хвилин, по 3 хвилини, по 5, повністю пофігу. Ці цифри не адаптуються ні під який темп, ні під яку поверхню, ні під навіть ваш зріст. І відповідно, коли ми бігаємо повільно, з величезною ймовірністю ви будете мати погані показники техніки за версією Гармінів. Якщо ви будете бігати швидко, то ви будете мати чудові показники, незалежно від того, як ви будете бігати, навіть якщо ви будете бігати жахливо і неправильно.